Закладений ніс, Х'юмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Х'юмер Деконгестант.
Життя таке живемо, наче в реаліях страшного кіно.
Дивимось, як з однієї сторони летять ракети, а з іншої сторони, що а що робити нам?
З глузду з'їхавши світ, вибрав собі з глузду з'їхавшого президента.
Не знаю, кого там слухати або дивитися, або читати. Ніхто нічого не знає, в мене таке враження.
Що зараз робити, тільки не з вищого командного е, складу починати. Хіба можна сказати, що міністр оборони закупив неякісні бронежилети?
Але, напевно, я думаю, що не одна я стежу, всі стежать.
Глобально я розумію, чого це прикрили зараз, тим не менш це сумно.
А сумно українцям, бо, на жаль, обіцянки світових політиків, як і українських, часто спочатку щедро заливають виборцям вуха, ну а після виборів риторика різко змінюється. І тепер замість припинення війни за двадцять чотири години ми маємо припинення фінансової допомоги на дев'яносто днів. І це в той час, коли Україна є одним із найбільших одержувачів американської допомоги. Не те, щоб це було важко спрогнозувати, але тепер українці вже нікому не довіряють. І все більше вагаються в тому, що Трамп є тим майстром з укладання угод, за якого він себе видає. Тим часом сам президент Сполучених Штатів Америки зі швидкістю світла видає нові укази. Тож, якими є перші тижні правління Трампа? І чи зможе він зробити у перші сто днів на посаді те, що не спромігся за обіцяні двадцять чотири години? Вітаю, я Інна Набок. І я знову у цій студії, щоб проаналізувати все те, про що найбільше протягом всього цього тижня говорять українці, і про що гудуть соціальні мережі, і зрештою, що намагаються приховати від нас у високих кабінетах. Тож давайте поговоримо. Бо весь цей тиждень не вщухають розмови щодо політики Дональда Трампа, а ще його нових гучних указів та заяв. Бо хто б там не казав, що першочергово Трамп займатиметься внутрішньою політикою, її перші наслідки відчули на собі вже і українці. Розпочну з того, що лише за перші десять днів президентства Трамп підписав тридцять вісім указів, побивши, до речі, рекорд зі швидкістю роботи президентів США. До слова, президенти Джо Байден і Гаррі Трумен за сто днів на посаді президента підписали лише сорок указів. Трамп же себе не стримує. Він вже зупинив програми зовнішньої допомоги США, вийшов з Паризької кліматичної угоди, ВООЗ та підписав указ про створення протиракетного щита наступного покоління, відомого як «Залізний купол». Трамп вже навіть доручив голові Пентагону Піту Гегсету протягом шістдесяти днів представити проєкт та план розгортання систем П П О. Крім того, Дональд Трамп одразу взявся за боротьбу із незаконною міграцією. Також новий президент США почав просувати зниження цін на нафту. А ще державний секретар США Марко Рубіо наполягає, що американський президент Дональд Трамп таки всерйоз налаштований на купівлю Гренландії, острова у складі Данії.
Та найцікавіше це те, що за статистикою, принаймні, як свідчить свіже опитування від Reuters, нині лише сорок п'ять відсотків американців схвалюють поточну діяльність Трампа на посаді президента. Більшість американців виступають проти скасування практики надання громадянства дітям, народженим у США, проти перейменування мексиканської затоки та проти рішення Трампа припинити федеральні зусилля щодо сприяння найму жінок чи расових меншин. Ба більше, помилування учасників штурму Капітолія підтримали лише тридцять чотири відсотки опитаних. шістдесят два відсотки американців не підтримали. Ну і є й укази, які дуже дивують американців. Наприклад, у понеділок, двадцять сьомого січня, Трамп підписав низку виконавчих указів про усунення різноманітності, справедливості та інклюзивності з армії та реабілітацію військових, яких звільнили за відмову вакцинуватися проти ковід дев'ятнадцять під час пандемії. І відтепер в американському війську мають визначати тільки дві біологічні статі – чоловічу та жіночу. Своєю чергою, аналітики кажуть, що укази Трампа взагалі не схожі ні на що в сучасній президентській історії. Загалом президент США тепер щодня робить настільки багато заяв, що за ним, уявіть, не встигають навіть стенографісти. Як стало відомо, у Білому домі стенографісти мають тепер дуже багато роботи і перевантажені через розшифрування надто довгих промов нового очільника. Тож в адміністрації Трампа вже навіть думають про те, щоб залучити додаткових фахівців. Крім того, Трамп часто висловлює суперечливі твердження. Приміром, одного дня він заявив, що не буде здивований, коли сенаторки-республіканки Сьюзен Колінз і Ліза Мурковські виступили проти призначення Піта Гегсета на чолі Пентагону. А вже наступного ранку сказав, що був дуже здивований тим, як вони проголосували. Ну і через це спеціалісти в сфері комунікацій переживають, що шалений темп заяв нового президента взагалі виснажить американців і навіть людей у його оточенні, і вони просто підуть. І це є проблемою, оскільки матиме вплив на поінформованість суспільства щодо президента та, звісно, його адміністрації. Як виявилося, українці теж пильно стежать за словами і діями Трампа. Та найбільше всіх цікавить, чи може президент США своїми подальшими призначеннями призвести до змін в Україні. І чи відбуватиметься нарощування сили та тиску на Путіна і його режим. І в цьому питанні перші тижні президентства Трампа скоріше є позитивними. Нагадаю, президент США пригрозив Путіну новими санкціями, тарифами та економічним тиском, в разі якщо Росія не піде на компроміси. Але зробив Трамп і гучну заяву про президента України. І у своєму першому інтерв'ю на посаді він назвав Володимира Зеленського не ангелом. Давайте послухаємо, як це було.
Ви знаєте, він не ангел. Він ніколи не мав дозволити статися цій війні. Передусім, він бореться з набагато більшою силою, набагато потужнішою. Він не повинен був цього робити, тому що ми могли б укласти угоду. Я б міг укласти угоду так легко. А Зеленський вирішив, що я буду воювати.
Звісно, на такі заяви українці відреагували так само швидко, як Трамп видає нові укази. І дописи в соціальних мережах заполонили тисячі коментарів.
Якщо Зеленський не ангел, то Путін сатана, з яким має боротися весь світ, якщо не хоче жити в темряві.
А за Будапештський меморандум чомусь не згадують.
Якийсь треш. Тобто Україна не повинна була захищатися. Він що? Хотів бачити концтабори в незалежній державі, захопленої.
Все зрозуміло. Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Золоті слова, які все пояснюють.
Де ви, пане Дональд, бачили в політиці ангелів? Одні чорти.
А три роки що Україна робить? Хтось пану президенту може розказати, і це не тільки вибір пана Зеленського, а й народу України чинити спротив.
Цікаво, а в чотирнадцятому році що було? Як не напав на Україну? А Крим, Донбас, Луганськ не ввів війська. Трамп призабувся.
Такі всі хороші, але насправді все це лише боротьба за владу і вплив у світі, що будується на брудних грошах і нашій крові. Трамп сьогодні говорить одне, завтра буде говорити друге, а робить третє. Старі хочуть правити цим світом.
Та ви ж знаєте, шукати істину в інтернеті – це як голку в сіні. Тому я знову вийшла на вулиці міста поспілкуватися з українцями і дізнатися, чи відрізняється наша віртуальна інформаційна повістка від реальної. І як багато насправді людей в Україні зараз слідкують за заявами, указами та вчинками Дональда Трампа.
Втомилась. Не стежу.
Людина може говорити одне, робити інше. Е, життя все покаже. Без віри неможливо жити. Е, віримо завжди. Вранці встаю і думаю, ну може вже сьогодні щось, ну може вже сьогодні щось. Хочу передати всім нашим хлопцям ЗСУшним не те, що вітання, а і не тримання. Я не знаю, що передати, але якби не вони, то не знаю, що з нами було би.
З глузду з'їхавши е, світ, вибрав собі з глузду з'їхавшого президента. Ну що ж тут зробиш?
Ні, я не вірю, що він буде вирішувати долю України. Як ми її самі не вирішимо, ніхто не вирішить.
Ну, він обіцяв перший день зро- зробити це. Зробив.
Кожен працює тільки в своїх інтересах. І те, що їм вигідно, вони роблять, а те, що ні, то ні.
Дивитися, які новості читати. Ну, можна зайти подивитися, ну щось на них надіятися, чи їм вірить, ну, нема смислу. Тобто кожен каже те, що йому вигодно на руку.
До слова, такі настрої в українців і через те, що Трамп на дев'яносто днів призупинив усі програми зовнішньої допомоги Сполучених Штатів. Йдеться про програми, які фінансує агенція США ю ес ей ай ді. Нагадаю, до України, як і у багато інших країн світу, американська допомога надходить саме через Агенцію США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. В Україні ця організація працює ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і за цей час надала допомоги на багато мільярдів доларів. Та що там казати, лише минулого року витрати ю ес ей ай ді на гуманітарну допомогу Україні становили шістсот тридцять сім мільйонів доларів. На демократію та права людини – понад двісті вісімдесят шість мільйонів, на охорону здоров'я – п'ятдесят сім мільйонів, а на освіту та соціальні послуги – ще двадцять мільйонів доларів. Та Трамп вирішив, що треба провести аудит. І двадцять п'ятого січня українські організації почали масово отримувати листи від Американської агенції з міжнародного розвитку про тимчасову зупинку фінансової підтримки. І це новий важкий виклик для всіх нас. І, зрештою, України. Бо навіть якщо ви раніше не чули про цю програму, то логотип ю ес ей ай ді часто можна побачити в школах, лікарнях, дитячих садочках та волонтерських організаціях. Адже більшість програм, які фінансує організація в Україні, пов'язані саме з підтримкою реформ та розбудовою демократичного суспільства. І, на жаль, тимчасова зупинка фінансування вже торкнулася проєктів, які допомагають ветеранам та ветеранкам. А ще стосується медичної реформи, енергетики, культури, освітніх та медійних проєктів. Призупинено і фінансування деяких громадських організацій. Приміром, одним з перших оголосив про тимчасову зупинку проєктів фінансових ю ес ей ай ді «Ветеран Хаб». Він підтримує ветеранів і ветеранок. Згодом і організація «Вільний вибір», яка надає психологічну підтримку ветеранам та ветеранкам, також заявила, що в них тимчасово зупинилося часткове фінансування психологічних консультацій та заходи з навчання фахівців з психічного здоров'я. Про тимчасову зупинку фінансування оголосили також деякі медіа та культурні проєкти, зокрема ті, які ю ес ей ай ді підтримувало роками. Найбільше це вдарило по незалежним регіональним медіа, які більшу частину доходів отримували з грантів. Чому це важливо для всіх нас? Тому що призупинення американської фінансової допомоги саме українським медіа спричинить дуже негативний ефект у сфері свободи слова. Адже частина медіапроєктів, які ми з вами всі любимо, наразі мають шукати нові можливості просто для того, щоб продовжувати існувати. Про це вже заявили деякі медійники. Серед них проєкт «Юкрейнер», який більше восьми років розповідає про Україну і самим українцям, і світові. Журналісти Бігус.Інфо теж повідомили, що агентство ю ес ей ай ді покривало значну частину їхньої діяльності. І навіть закликали суспільство підтримати медіа, якщо суспільство бачить цінність.
Загалом цю грантову підтримку на засадах конкурсного відбору отримували численні українські громадські організації й медіа, і це дозволяло їм адвокатувати суспільно важливі зміни, а ще надавати інформаційну, психологічну та інші види допомоги потерпілим. І, звісно, розкривати корупційні схеми, а ще розповідати історії українців із прифронтових і віддалених регіонів. Зрештою, незалежні українські медіа – це один із ключових елементів, який відрізняє нас від путінської Росії. Це голос наших цінностей, нашої свободи і демократії. І він робить українське суспільство стійким навіть у найважчі часи. І ми маємо їх підтримати. Бо, на жаль, спостерігаючи за дискусіями довкола фінансування від ю ес ей ай ді, я помітила, що є ті, хто навіть зловтішаються призупиненням фінансування. Ба більше, серед українців є навіть ті, хто вітають таке рішення. Тож дуже прикро, що частина суспільства почала говорити, що ось ця американська гуманітарна підтримка нам і не потрібна, адже вона начебто фінансує різних грантожерів. Також українці діляться і такими думками з цього приводу.
Маю надію, що через дев'яносто днів потрібні програми будуть фінансуватись знову.
Ці всі програми фінансували ще й зараз лікарні, школи. Їм буде особливо важко.
ю ес ей ай ді фінансує українців, які змушені змінити професію, бо опинилися у скрутному положенні. Я зараз проходжу таке навчання. І це мій шанс вижити з двома дітьми, а не ходити з протягнутою рукою. Але для когось це плач Ярославни.
Самостійно треба вчитися заробляти, а не жебракувати світом.
Для мене це шок. Купа проєктів тепер будуть заморожені, люди втратять робочі місця, пів громадського сектору зупиниться. А які причини такого кроку з боку Трампа?
Як би там не було, а аудит витрат цих та інших коштів донорів необхідний.
Я ж додам, згідно з даними Світового банку, понад тринадцять мільйонів українців є кінцевими отримувачами цієї допомоги. І щоб зрозуміти рівень серйозності цих програм, можна зазначити, що за ними слідкували ж не тільки офіційні органи США, але й залучені аудиторські компанії, як от Deloitte, який двічі на рік готує звіти з аналізом управління та контролю уряду України над коштами прямої бюджетної підтримки. Тож, попри звинувачення в грантожерстві та заяви про непотрібність цих грошей, чітко видно, що величезна частка допомоги йшла на підтримання вкрай важливих галузей. І зараз призупинені програми від лікування та протезування, уявіть, до ремонту водогону в прифронтовій Сумській області. А ще програми, які дають можливість українським студентам брати участь у міжнародних проєктах. Саме про це мені розповіли українці на вулицях столиці.
Я безпосередньо дотична до Чеської програми, яка була для журналістів, але Україна також брала участь в ній. Я з моєю групою їздили туди, але ми мали поїхати ще на захист в Прагу. Але через те, що урізали фінансування, типу, проект тимчасово прикрили.
Якщо, давайте так, якщо у нас все добре, і як ми, ми показуємо, що ми намагаємось боротися з корупцією, значить, нам не потрібно хвилюватися за цю перевірку.
Ми що можемо, робимо, донатимо, донатимо, а спиратись на Америку, ще на наших європейських друзів дуже важко, тому що ми, як народ, розуміємо, що все одно корупція залишається і, ну, якщо чесно, навіть соромно перед іншими країнами, які нам допомагають.
Мабуть, негативно багато програм, фондів закриється і не буде розвиватися. Я знаю, що вони в культуру інвестували багато українську і, на жаль, ну, але я надіюсь, що Трамп все-таки скаже, що треба її поновити.
Враховуючи, скільки всього крутого фінансувалось, типу, ну, у нас, я з Вінниці сам, у нас в Вінниці є така штука, яка Ветеран Хаб називалась. Там діти ветеранів, там жінки, батьки могли пограти в щось, там прийти поїсти. Ну, типу, якийсь коворкінг був. Ну, закрили. Тому сумно, але чого це зробили, думаю, також є якісь причини. Глобально я розумію, чого це прикрили зараз, тим не менш це сумно.
Втім, за дорученням Володимира Зеленського уряд має з'ясувати, які програми відчули дефіцит коштів після призупинення допомоги ЮСЕЙД, і навіть визначити, які з них критичні і потребують термінових рішень. Частину проєктів можуть забезпечити коштом державних ресурсів, а частину будуть обговорювати з європейськими партнерами. І вже двадцять дев'ятого січня у Верховній Раді почали консультації з Є С щодо підтримки програм, які раніше фінансувалися Сполученими Штатами Америки. Але чи матимемо ми підтримку від країн Є С, зважаючи на те, що на Заході зараз активно обговорюють конфлікт між Умєровим і Агенцією оборонних закупівель? До слова, міжнародні фонди дуже реагують на цей конфлікт і наголошують, що час для цього, знаєте, не найкращий. Тож, про що, власне, мова? А от про що. двадцять четвертого січня міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що відомство не продовжить контракт із главою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою та звільняє її з посади свого профільного заступника Дмитра Кліменкова. Також міністр оголосив про перезапуск наглядової ради агенції. А от її керівником призначив свого соратника Арсена Жумаділова, який також є керівником державного оператора тилу. Ця інституція, на відміну від АОС, відповідає за закупівлю війську усього, окрім зброї, тобто їжі, одягу і тому подібне.
І ось на наступний день, двадцять п'ятого січня, на офіційній сторінці агенції у Фейсбук була опублікована заява про тиск на АОЗ та намагання повернути закупівлі, так би мовити, в ручний режим. Сам Жумаділов підтвердив, що погодився стати новим директором Агенції оборонних закупівель. І вже двадцять дев'ятого січня в ефірі радіо зазначив, що нині працює разом із відстороненою від управління Мариною Безруковою. А в результаті тридцять першого січня цього ж року було скасовано рішення від двадцять дев'ятого січня, згідно з яким керівником найбільшого органу закупівлі озброєнь знову стала Марина Безрукова. Своєю чергою Центр протидії корупції став на бік АОЗ та вважає дії міністра оборони зловживанням владою. Та навіть подав до Національного антикорупційного бюро заяву на Рустема Умєрова. І НАБУ розпочало досудове розслідування проти міністра оборони України Рустема Умєрова. Його підозрюють у зловживанні владою. Однак у відомстві зазначили, що не можуть повідомити інших подробиць. Підстави для відкриття справи, власне, які вивчають обставини та чи має Умєров процесуальний статус у цій справі. Але українцям достатньо гучних заголовків у ЗМІ та повідомлень в телеграм-каналах. Тож знову в соціальних мережах скандали, інтриги, розслідування. Що тільки не пишуть українці.
Подивимося на дії, як працює НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура в даному випадку. Бо останній час ніяких змін.
Я так розумію, що теперішнє керівництво НАБУ повністю підконтрольне О П, тож результат неважко передбачити. Очевидно одне: доки клоунське шапіто при владі, тоді нічого не зміниться.
Чергова вистава з результатом «ніхто не винен» з наступним підвищенням на посаді діючих осіб, при тому, що в хаті злодії.
Чорти змінюються, накрадуть і далі. Нічого не змінюється на краще, на жаль, країну знищують зсередини.
Чергове шоу.
Якщо врятували пані Крупу, то врятують і його. Зразу стають всі хворі, інваліди, а потім дивись, і вони вже за границею, ще й під оплески їх відпровадять як Резнікова. Перед цим Гонтарєва, Венедиктова.
Своєю чергою, навіть у профільному оборонному комітеті Ради немає нині єдиної думки щодо цього скандалу. Багато хто підтримує позицію міністра, але не всі згодні з тим, як була вона реалізована. Та для всіх нас найважливіше, щоб ці чвари не призупинили роботу агенції. Бо я нагадаю, державне підприємство Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони – це агенція, що здійснює централізовані закупівлі озброєння та військової техніки для Сил оборони України. Її місія – швидко й ефективно задовольняти потреби армії у зброї, щоб посилити її можливості на полі бою. І наші військові не повинні ставати заручниками ще й таких скандалів. І про це кажуть українці.
Що зараз робити? Тільки не з вищого командного е, складу починати. Хіба можна сказати, що міністр оборони закупив неякісні бронежилети? Ви знаєте, скільки там аудиторів і скільки там десятки тих полковників ще сидить? Да? І може там дійсно якась <clears throat> гарна людина в лапках, да, щось там написала. Він же не піде перевіряти кожен бронежилет, кожен патрон, да, кожен, я не знаю, там гаубицю якусь. Він не може цього зробити. Да. Тому я думаю, що зараз не наразі. Да. Точно так же, як з Єрмаками і прочими, і прочими. Закінчиться війна, да, флаг в руки всім, да, і вперед. Да.
Дуже, дуже важко, якщо чесно, оцінювати. Ми просто всі сидимо і дивимося, не можемо нічого ніяк повпливати. Просто дивимося, як з однієї сторони летять ракети, а з іншої сторони, що а що робити нам? Я вважаю, що у владі багато, якщо чесно, ще досі, і, на жаль, <laughs> навіть зараз під час війни, досі ще є люди, які пов'язані з Росією.
Так.
Я читаю і слухаю. Будемо вірити, що все буде добре, сподіваємось. Віра завжди є, треба завжди вірити. Сподіваюсь, що все буде добре, адже ми тут живемо і діти. І хоча я за національністю не українка, а азербайджанка, я живу тут. Я дуже задоволена, дуже рада, що я стала громадянкою України. Віримо, що все буде добре, і всім раджу теж вірити.
И раджу всем, чтобы все верили.
Знаєте, мабуть, цими словами сьогодні можна підсумувати все те, про що пишуть і говорять українці. Бо що б там не відбувалося в світі чи на політичній міжнародній арені, віра наших людей в перемогу, попри все, сильніша за страх та обставини. Бо коли українці виснажені і втомлені, засмучені новинами та подіями і вже не вірять в заяви лідерів світу, вони все одно вірять в Збройні сили України. І це головне. Тож нехай так буде і далі. Давайте підтримувати кращих синів і доньок українського народу, які ціною власного життя і здоров'я зараз на фронті боронять нашу країну. Давайте підтримувати і тих, хто через припинення американського фінансування може втратити роботу або взагалі перестане отримувати допомогу, необхідну для життя. Давайте бути єдиними і бути один в одного, і бути в Україні. Ну і, звісно, не забувайте, ми знову зустрінемося у цій студії вже за тиждень і поговоримо. Тож бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.